Друзі, всім привіт! Ви на каналі Краще б грав, мене звати Макс, і прибирайте дітей від екранів, бо ми будемо грати з вами в Nunholy. Це рогалик з монашками. Поїхали, будемо з вами дивитися. І що ми вже маємо? Ми маємо з вами три персонажа. Прея, Марі, Сейн. У них у кожного різні скіли, будемо з вами дивитися, як буде розвиватися ця історія. Дивіться, ця з сокирою і з якимось чемоданчиком. Ця з якоюсь великою зброєю за спиною. А ця у нас з мечами. Підемо з першої. О, у нас тут, до речі, є якийсь мулік.
漆黒の闇が訪れ、月明かりだけが大地を照らすと、狩りの時間が始まる。
О, на японському. Час почати охоту.
絶えず人間の血を欲しがるヴァンパイアたちと、
А, тут щось про вампирів у нас?
そのヴ ァ ンパイアを狙うハンターたちの時間が。
Тобто були вампири і е, мисливці на вампирів. Окей. Так. І що ми маємо? Це ми бігаємо. Це у нас даш. А... Так, перший скіл, другий скіл, Єшка — це третій скіл. Це у нас інвентар, так? Так. А куди нам бігти взагалі? Ага. Музло тут вообще пушка. Ого, тут ще здалеку можна стріляти. Непогано. Так, це що у нас таке? Ти куди пішов? Ану йди сюди. Так, а що у нас робить Єшка? Ага, крутиться навколо. Окей. Це що? І що це у нас таке за... А, я її розбиваю. Це наш опит, напевно, якась, або якась валюта. А це що? Так, а що мені з цим робить? Так, це викинути. Якийсь хрест. А, о, диви. тридцять три відсотки шанса зробити physical damage а, основною, основним ударом. Ну, окей. Ідемо далі, дивимось, що тут далі буде. Ну, музяка топ. А ну, йди сюди.
Я так розумію, що далі буде їх все більше і більше з'являтися. Іди сюди. Бля, така монашка прикольна, піпець. Бля, ще плюються. А ну сюди. Опа. Дроп артефакт. О, він став фіолетовий. Так, сюди нікуди не можна поставити, тільки ось сюди. А, ось, диви. Так, стопе. Ага, я його можу якось крутити, щоб потім вмістити щось ще сюди. Добре. Тут нічого більше немає. Так, тут я можу вийти. Тут мені, щоб відкрити, треба шістдесят вісім цих штук. А тут що? Тут можу зайти сюди. А тут немає ні карти, нічого, ану. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ха? Ой, ля, а у мене насправді та і, как би, хпшка уходить. вісімдесят два хп, а як мені її збільшити? Ніяк? Ану сюди. Скелетончики. Оці плювалки падли. У мене завжди у всіх іграх проблема з дальниками. О, набрали. Flesh Blood. О, щось ми прокачуємо з вами. Так, рарка, Blood Rush. Генерує волну, е, коли ми дашимось, а це що? Робить волну, коли ми юзаємо скіл. Давай оце візьмемо скіл. О, ще один. Е, зменшує дамаг на десять відсотків по нам, а це що? десять відсотків шансу заресторити два хп. О, оце нам треба. Обов'язково. Так, п'ятдесят два у нас. Це що? Тут якийсь чеснок. Слухайте, а немає карти? К'юшка. Що таке к'юшка? К'ю, К'ю, К'ю. Єшка, це я зрозумів, що. А що таке к'юшка?
І куди мені йти? О, що? А, тут дивись, а тут хпшка якась. Плюсик. Давай сюди підемо. Можливо, ми, ми тут зарегенимось? Опа! А ти хто така? Не дивіться. Хтось покри... скривдив тебе? Я тебе вилікую. Окей. А ми якісь полукровки, походу. О, дивись, це я можу обрати, що мені типу буде, дивись. Е, плюс двадцять вісім хп, мінус двадцять чотири хп. Це ж задонатити. Отримати gift. А у нас немає, бачите, у нас немає, типу, цих штучок. А це, коли ми будемо донатити наше ХП, ми будемо відкривати щось, бачиш? Ні, давай ми поки вилікуємось. Нам треба хілочку взяти якусь. Так, тут у нас якийсь кристалик. О, вона дашиться постійно, у неї навіть немає, типу, КД. Тут якась зірка. А тут що? Нічого, да? Давай підемо на кристалик на оцей. Ой, ля, тут такий золотий якийсь. О, дивись, от вони, кристалики. Ми можемо їх ламати. А, все, я зрозумів. Це якраз наші, наші покупки. Що ти там йорзаєш, чума? Іди сюди, собака. Прибили. А золотий це якийсь з броньою, я, я зрозумів. Оце треба доджить. Бо він штрикає нормально. Так. І ще один. Ага. Ти що, на монашку пальці підняв, собака? Так. Е, збільшується damage від кровотока. Генерує е, орби, які ресторять ХП. Оце там треба. Оце добре, оце мені подобається. Так, що ми тут ще можемо забрати? Якась, дивись, якась кров.
Так що ж це к'юшка таке цікаво? Давай підемо на цей кубок. Ого, вас тут! Тихенько! Ти бачив? Ага. Ви що, пацани? А може це теж дівчата, до речі? Блін, штикнув все-таки нас, падла. Оля, дивиш, тут вилізають вже типу такі. Посильніше. Опа. Грааль, максимум Х П. А, да, збільшилось наш максимум Х П, прикольно. Треба сотка. А у мене немає сотки. Давай підемо тоді сюди за кристаликами. Я от поки що не розумію. О, диви, це торговець якийсь. Drop artifact to sell. дев'яносто чотири, ніфіга собі. Давай продамо його. О, сто шістдесят дев'ять. Побазаримо. Хлопці, ну не дивіться. Е, так, полукровка вампир, це ти? Так, ми починаємо з тобою торгівлю. Окей. Так, що ми тут маємо? Е, а у неї немає. А, це ми з нею можемо. Точно, це ми з нею оцими камінчиками можемо підіймати. Е, як це кажуть? Ну. Типу, е, вона буде краще до нас відноситись. Окей. Ну, нема у нас, бачиш, цього. Що ми тут маємо? Маємо скіпетр. Skill attack power плюсом. Робить додатковий holy damage. Непогано. А, стріляє бумерангом. І робить physical damage. А давай оце візьмемо, мені це подобається. Окей. А як це працює? Так, а це не, не ламається, да? Ну, давай підемо тепер от сюди.
Так, а як же ж. А що оцей? А, тут треба спочатку їх всіх перебити. А вони вже з одного плюшки не вбиваються. Так-то. Уже складненько стає. Ну, давайте, давайте. О, бачив? Тобто, коли я, коротше, б'ю, стріляю, то може відлетіть, типу, бумеранг. Он, бачив ще раз? Але це, якщо чесно, якесь говно. Треба буде ще шукати інше. Так, це нам треба. Максимум H P. Attack power. Коли мало H P. Ні. Ми беремо хпшечку. Limit damage taken from... Uh, тобто ліміт отримання дамаги буде тридцять два. Непогано. Давай. Що далі маємо? О, тут аж сто шістнадцять. О, дивись, якась кузня, якийсь місяць. Ну, давай на кузню підемо. Подивимось, що тут таке відбувається на кузні. Ой, тут знов драться треба. А? З'їла собака. Тут ще, до речі, прикольно, тут, типу, є удар зі спини. Диви. Це наносить більше урона. Блін, оцей золотий прям вибив нормально з мене H P. А, я ще ж регеню за кожного, точно, точно. За кожне вбив... А не за кожне вбивство, до речі. О, бачиш, зараз дало два H P. А ну, зараз у мене вісімдесят шість, зараз не дало.
А ну, от зараз сімдесят сім, сімдесят дев'ять є. Так, це що таке у нас? Скиньте артефакт. А, для заточки. Для заточки це мені треба. Окей. Е, плюс один projectile. Непогано. Ми не можемо сюди його поставити? Не можемо. Так. А що у нас тут взагалі? От є у нас якісь абілки. А як от їх прокачувати? Невідомо. Окей. Тут якийсь чеснок, і тут чеснок, а тут якийсь золотий чеснок. А тут якийсь череп. Я не знаю, куди йти. Якщо чесно, тут немає нічого? Нічого. Давай оберемо тоді золотий чесник. О! Це якісь продукти. Артефакти, які ненавидять вампири. Окей. А це що? Це те ж саме. А тут за сотку. Е, що то там ще є? Ну давай спочатку потрендимо тут. Ти з ордера? Да, я з ордера. У мене є ордер на твій арешт. Якісь gloves, sunflowers. Що-то там. Sorry for my English. My English very well. Так, як коли ми будемо підіймати, я, я зрозумів. Коли у нас буде з'являтися отакі от камінці, ми будемо підіймати у цих дівчат лояльність, і воно нам буде давати якісь плюшки. Окей. Що у нас тут є? У нас тут є... А, ну тут, в принципі, і там, і там часник. Ну давай візьмемо. І що він нам дав? А де часник? А, он, диви, двадцять чогось, бачиш? Зверху хпшки з'явилося. Окей. Так, ну от сюди ми ходили, тут дають оці штучки, а от сюди ми не ходили от сюди. Давай підемо на таку монетку сходимо ще. Ого! А що вас тут так багато? Ви чого?
Щось важко. Валимо, валимо їх. Оп, оп, оп. Ой, дивись, як непогано він тепер відстрілює. Оп, о, новенькі, новенькі, новенькі. Сюда. Від цього уклоняємось. Ага. Не спіймаєте, собаки. Біжимо, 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 біжимо. Патронів нема. Патрони довго регеняться. Блін, достав мене, падла. І ще один залишився. Сюда. О, дивись, тепер грошики нам дало, бачиш? Ага. Це валюта, яку ми можемо використовувати, купуючи ітеми в гільдії. Добре. Епік. Генерує щит е- однієї атаки. Починаючи з кожної, з кожної битви. А це що? Робить е- кровавий урон, коли ми убиваємо ворога. Давай епік. Епік же ж круче, по ідеї. Так, куди нам далі йти? Блін, тут треба сто сорок. Диви, якийсь гроб. Я не хочу нагропити. Це ж може бути нам габела. А що к'юшка робить? Я так і не зрозумів. Може, її треба зажати? Ні. Ну добре, пішли на цей, бо інше йти немає куди. Опа, тут нема нікого. А я боявся. Зламайте печать. Блін, це, напевно, бос. Бо тут більше немає ніяких дверей. Окей. Поїхали. Туда їх.
Блін, прикольно, ще як гільзи випадають. Сюда. Так. Оце нам сюди дайте, будь ласка. Е, робить. А, збільшує урон, наносячи кровотоком. А це у нас що? Робить е, якісь е, thorns, thorns, рога. І вони б'ють. Окей, давай рога візьмемо. А ми це вже зламали? Да, цю ми зламали, тепер треба іншу. Так, так, тихо, тихо, тихо. Не поспішайте, хлопці. Ану сюди. Ого, він мені дав стусана. Не-не-не-не-не-не-не, тихенько. Золотий залишився. Сюда. Забираємо. Тепер ще третій. Так, оці з, з пиками мені не нравляться. Все, всосал лох. Блін, ХП мало взагалі, треба обережним бути. Тихо, тихо, тихо. Сюда. От то, що у нас мало ХП, це дуже погано. Блін! Є. А дайте хпшки трошки. All Attack Power плюсом, а тут що стріляє projectile ом, коли ти робиш кровавий урон е- sub-weapon ом. Це стрільба. Ну, давай. Будемо якось триматися на відстані, бо тридцять хп у нас залишилось. Опа! А це що? О, кристальчик цей якраз. Оце сюди, це нам треба. А що це за портал? Enter the portal. Блін, я не я, я очкую. Ну давай. Е... Тихо, тихо, ти хто такий? Іди нахуй. Почекай, я ще не зрозумів, що ти робиш вообще. Так, він щось кричить, щось б'є. Давай. А чо я його не можу вбити? Ага, можу. Треба тільки попадати.
Ух. Ой, вісім хп у мене, йо-майо! Виходить, мені його що, тільки бити тільки цим. О, може тут хпшка є якась? Нема. Ага, оце коли він так кричить, оце до нього не можна підходити. Бля, я не попав знову. Він якийсь невломимий, блін. Ні, ні. Ой-ой-ой. Ага. Охота не вдалася. Полювання не вдалося. Ну, можливо, так і треба було, але це не точно. Фух, у мене аж адреналінчик чуть піднявся. І що ми тут можемо? Що це таке взагалі у нас? Так. Це що? Хм. Welcome, sister. Це платіна. Вона там щось там робить, ілюмінати. Орден ілюмінатів якийсь, ля-ля та поля. Ну, це нам все цікаво, але не дуже. Так, ти можеш обрати квест. Окей. О, диви. триста двадцять е, по, е, виграти у рандомного енковера. А, триста двадцять монеток мені дали. Добре. І от тут у нас багато-багато різних квестів, за які нам будуть давати різні штуки. А рівень мисливця у нас є. А потім от буде дії і так далі. Окей. Непогано. Це ми зрозуміли. А почекай, я їй можу дати оцей... А... Ні, не можу. Тут тільки квести у неї і все. Добре. Побіжали в іншу сторону. Отут ще якась, бачимо, ми пропустили тут трошки. Та що? Що вони роблять? Каліна. Окей. Mm. Let's just say, що ти хочеш. А, тільки скажи, що ти хочеш. Я взагалі-то одружений. Так, що ти нам можеш... А тут покупляється вже сила. О, до речі, за ці ж кристали, дивіться. Ми можемо обрати за кристали тут різну, е, різні сили. І чим більше у нас буде ранг, тим більше силу ми можемо купити. Добре, ми поки не будемо витрачати цей кристальчик. Побігаємо, подивимося, що тут у нас ще є. Так. А це воно що, вагітне чи що? Ні, то ноги її такі. Так, да, новий хантер з'явився.
Так, тут у нас є тренування, звичайна зброя, додаткова зброя і скіли. За гроші ми можемо тренувати наші якісь сили, окей. За гроші ми купуємо наші... Диви, а тут можна на звичайну взяти ще інші, коротше, ці. Іншу зброю якусь купити. І додатковий, е, додаткові якісь штуки. І скіл інший. Блін, ну я поки не знаю, ми будемо тестити, але е, зараз треба спочатку зрозуміти, що взагалі тут є і на що треба витрачати, а на що не треба. Це що у нас? А, це почати е, нашу цю. Почати наше полювання. Ну, друзі, якщо вам сподобалася гра і сподобались монашки, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, ми будемо продовжувати. З вами був Макс і канал Краще б грав. До побачення.